Доброго вам здоров'ячка, пані та панове! Героїчний режим в Baldur's Gate 3 наразі є найбільшим випробуванням, яке перед вами можуть поставити розробники гри. Чому на ньому дуже цікаво грати, я розповідав в іншому відео, а в цьому я розкажу, як вам на цьому режимі грати і виносити ворогів. Минулий гайд по Baldur's Gate 3 вам зайшов, тому чому не зробити другий, подумав я і, власне, зробив. Коротше, запасайтесь смаколиками, а ми починаємо. Якщо ви думаєте, що ніколи не отримаєте платину в Baldur's Gate 3 через вимогу пройти гру на героїчному режимі, то я вам зараз науково-популярно поясню, чому це не так і складно, і яким чином цю гру можна ламати, як тобі захочеться. Героїчний режим – це режим, в якому зберігається складність тактичного режиму, боси стають ще могутнішими завдяки легендарним діям, а також тобі забороняють завантажуватись. Якщо вся твоя пачка помирає, то ачівку за героїчний ти не отримаєш, і це не буде вважатись успішним проходженням Honor мода. А тепер слухайте дядька GREYLOM, бо я вас навчу, як цього не боятись, а кайфувати. На героїчному режимі все може піти не за планом, і треба бути готовим до всього, що буде відбуватись в грі. І, звісно, всі поради будуть актуальні і для звичайного проходження, так що якщо маєте якісь складнощі в грі, це відео вам допоможе. Перша порада дуже проста – пройдіть гру. Ну от серйозно. Причому не на героїчному режимі. Ви маєте розуміти, які в грі є боси, які шляхи, білди, як гра працює і так далі. Навіть якщо ви ветеран ДНД, в Baldur's Gate 3 можуть бути ситуації, до яких ви не готові. Наприклад, один мій колега, Богдан Ігрорелікварії, до речі, дуже раджу його канал, втратив ачівку, коли його вбили під час діалогу. Тобто не було битви, можливості перемогти та втекти, просто от помер і все. Так що ви маєте знати, що гра пропонує. Пам'ятайте, завантажуватись не можна. Що далі потрібно владнати, це обличчя вашої команди. Бажано, щоб це був головний герой, бо зазвичай саме своїм героям хочеться говорити. Щоб легко проходити всі перевірки, вам знадобиться висока харизма та спеціалізація в якійсь з навичок переконливість, залякування та обман. На першому рівні це буде вже плюс 5. Але я дуже раджу мати не просто спеціалізацію, а вправність або експертизу. Ця фішечка доступна тільки для пройдисвітів та бардів, і це трошки крінж, бо по факту ефективним переговорщиком можна бути тільки граючи за ці два класи. В грі треба проходити не тільки перевірки харизмою, але ніщо так не дає по сраці, як провалена перевірка харизми. Багато складних боїв можна оминути при вдалих перевірках харизми. В деяких, як в ситуації з Когою чи Юргіром, можна перетягнути на свою сторону союзників. Із навичок, до речі, раджу саме переконливість, бо вона доступна майже завжди. Наступною порадою буде отримати всі можливі бафи для перевірок навичок. Звісно, в першу чергу треба виділити замовляння направляння, яке можна отримати за допомогою 5 різних способів. Направляння дає бонус 1d4 до будь-якої перевірки навички. Безкоштовно, от тупо на халяву. І не мати його в своєму арсеналі – це тупо злочин. По дефолту це замовляння є у кліриків та друїдів. Також його може взяти чаклун з угодою книги, здається так.
В першому акті можна знайти спеціальний амулет, який дає доступ до нього, і можна взяти рису магічний хист клірика чи друїда. Проблемка в тому, що ти витрачаєш або слот під амулет, або цілу рису для цього направляння, тож краще, щоб в вашій команді був клірик або друїд. Також класними бафами до перевірок навичок будуть бардівські натхнення, які не можна кастити на себе, і закляття посилити здібності, яке на себе накласти вже можна. Це закляття дає перевагу тупо на всі перевірки будь-якої здібності, що ну просто круто та імбово. І всього за чарунку другого рівня. Якщо в вашій пачці буде направляння, бардівське натхнення і закляття посилити здібності, і ваш персонаж буде розкачаний адекватно, ну якщо чесно, я уявити не можу, як ви зможете провалити перевірку якоїсь дуже потрібної вам здібності. Але повертаючись до заклять, то вони взагалі місцями можуть дуже облегшувати вам життя. Закляття скороходець має бути просто в будь-якій пачці, якщо його немає, ви просто послаблюєте команду. Воно ритуальне, тобто не вимагає чарунки поза боєм, і діє до довгого відпочинку. А це халявні 10 футів або 3 метри до швидкості пересування. І повірте, вони відчуваються. Це закляття доступне для бардів, друїдів та чарівників, а кастити можна одразу на всю пачку. Говорити з тваринами. Насправді не такий обов'язковий, але дуже класний спел, щоб мати більше контенту. Легкість пір'їни, яка дозволяє не отримувати шкоди від падіння. Є так багато моментів в грі, де можна використати це закляття і не блукати, вишукуючи місця, щоб не отримати шкоду, це жесть. В парі місць гри буде корисний спел стрибок. Взагалі, перевірте ритуальні закляття і використовуйте їх. Вони створені спеціально, щоб полегшувати вам життя. До речі, дуже сильно полегшують життя каналу його спонсори. Сервіс Buy Me a Coffee продовжує працювати в Україні, і те, що він вийшов з українського ринку, це дезінформація, так що основною платформою для підтримки каналу залишиться кава. Дякую Олені Дорофєєвій за неймовірну підтримку каналу. Також дякую Мар'яні, Максиму Кунцю та Ганні Когут. Дякую за підтримку і іншим спонсорам на Buy Me a Coffee та Ютубі. Ваша підтримка дуже допомагає продовжувати випускати відео та все-таки не закинути канал до кінця. Перейдемо до найголовніших порад. Порад для бою. Приємно починати файт і вести його на своїх умовах. Звісно, в першу чергу мати впевненість, що до файту не доєднаються нові вороги, що ваш стрілок займе височину і вся пачка не буде стояти поруч для отримання сплеш шкоди по рилу. Коротше, підготовка наше все. Умовно, якщо в цьому бою з гоблінами розмістити двох персонажів тут, одного тут і одного тут, то бій замість дуже довгого і занудного перетвориться в швидкий і теж занудний, бо все аж занадто просто. І таких моментів в грі купа. Багато файтів дають можливість підготуватись до них, і це треба використовувати, якщо ви вважаєте файт складним. Дати закляття, випити зілля, намастити зброю отрутами і так далі. Також, якщо є така можливість, дуже вигідно починати бій зі стану заскоченості. Якщо починати бій із заскоченості, це дуже спростить його, бо вороги тупо пропустять свій перший хід. Викликати цей стан в основному можна двома шляхами – через стелс, скрадання, і через інвіз, невидимість. І стелсом все дуже просто. Берете далекобійного перса, бо таким тупо зручніше буде, входите в стан скрадання ним і всією іншою пачкою, а потім просто атакуєте з позиції, яка не палиться зором ворогів. І все, готово, ви стригерили заскоченість.
Цей підхід не вимагає окремих ресурсів, але іноді провернути таке набагато тяжче, ніж заскоченість з невидимості. В свою чергу, щоб мати невидимість під рукою, треба над цим попрацювати. Варіант із закляттям невидимість чи зіллям тут не розглядаємо, бо це надто очевидно і витрачає ресурси. Раніше за всіх невидимість можуть кастити чарівники. Достатньо мати один рівень в цьому класі, і ви вже можете вивчити сувій виклику квазита. Його можна знайти в підвалі вимерлого селища. Це ритуальне закляття першого рівня, тобто поза боєм не витрачає чарунки. А в цього самого квазита є здібність невидимість, яку він може кастувати кожен хід. Він зі стану невидимості може крастись до ворогів і спокійно тригерити заскоченість. На третьому рівні подібну здібність отримує чаклун, якщо обирає шлях ланцюга. Це також дає можливість викликати квазита та чорта, які також можуть вільно входити в невидимість. А на п'ятому рівні, якщо у вас в пачці є персонаж із расою Двергар, то він може використовувати невидимість як замовляння, тобто нескінченну кількість разів. І через невидимість тригерити заскоченість набагато простіше, а починати бій, коли всі вороги пропускають хід, дуже спрощувати собі життя, чого ми і хочемо. До речі, використовувати цей метод можна набагато частіше, ніж думають багато гравців. Зі стелса можна починати файти з Казадором та Віконією, і вони взагалі нічого не зможуть вам зробити. З інквізитором Гітьянки можна не говорити, а заховатись в цій точці і почати з бою, якщо ви хочете суто перемогти, а не говорити з ним. І так далі. Не працює заскоченість насправді рідко. Але якщо ваші вороги пропускають хід, а ваші персонажі ніхуя не можуть, то це вас не врятує. Щоб комфортно грати на героїчному режимі, вам потрібні сильні білди. Сильні – це не обов'язково зламані, які вбивають все за один хід, такої вимоги немає. Але глобально ваші персонажі мають бути сильними. Якщо бої у вас викликають постійні складнощі, персонажів варто перекачати. До речі, я робив відео про 6 дуже сильних білдів для цієї гри. Ну, це так, типа, да, щоб ви знали. Ну, можете його подивитись, до речі, якщо не бачили або щось забули. От, а мені будуть перегляди. Клас. Важливо не тільки мати сильний білд, але ще й знати, на що ваш персонаж здатний, бо велика кількість абілок чи заклять може бути корисними взагалі один раз за проходження, але кожна така можливість може дати вам суттєву перевагу, так що користуйтесь нею. Також варто пам'ятати, що на героїчному режимі боси стають складнішими, а деякі механіки починають працювати по-іншому. Класичний приклад. Боєць 11 рівня за хід може атакувати 3 рази. Під закляттям поспіх на тактичному режимі в нього буде ще 3 атаки, і за вбивство еліксир жорстокості дасть ще 3 атаки, і це не враховуючи внутрішній резерв. Тобто це можуть бути easy 12 атак в хід, якщо враховувати внутрішній резерв, виходить, якийсь дурак писав сценарій. На героїчному як поспіх, так і еліксир жорстокості дають лише одну додаткову атаку, і це буде лише 8 атак за хід. Але внутрішній резерв усюди працює як треба. Коротше, таких нюансів багато, і про них бажано знати, щоб не вскочити в халепу, коли ви планували, що у вас буде багато атак від поспіху, а на героїчному режимі поспіх не дасть вам багато атак. Так що про це треба знати. Також є взагалі не обов'язкова порада, але мені так грати набагато легше. Проте конкретно ця порада обмежить вас у виборі класів для персонажів.
Робіть пачку через короткі відпочинки, тобто щоб всі їх основні бойові сили ресетились на короткому відпочинку. І ідеально підійдуть такі класи, як монах, боєць, друїд місяця, чаклун, бард, починаючи з 5 рівня. В деяких класів, які працюють через довгі відпочинки, є сильні абілки, які ресетуються на короткому, як наснаження кліриків чи клятва ворожди паладина відплати. Бо особисто мій досвід з грою умовними чарівниками чи паладинами зводився до того, що я дуже жаднічав і використовував їх сильні здібності тільки на складних боях. А є купа не таких і складних боїв, які перетворюються в складні, якщо не використовувати ресурси. Коротше, мій досвід гри через шорт-рести мені набагато більше зайшов, ніж через лонг-рести. А якщо в пачці є бард, то він дає додатковий короткий відпочинок, що для такої пачки ще більший кайф. Окрім розуміння білда, важливо розуміння таймінгів гри. На кожен файт треба приходити вчасно, і для таких боїв в мене є свої капстоуни. До ведмесича чи павучихи я йду тільки отримавши четвертий рівень персонажами. До Етель на п'ятому, з Кетеріком я не б'юсь, поки пачка не візьме дев'ятий рівень, концепція, я думаю, зрозуміла. Але взагалі не на всі битви треба приходити. Умовно, я одного боса та його легендарну дію на героїчному режимі просто терпіти не можу. Цей бос не обов'язковий, і тому я просто не ходжу до нього. Це голем в кузні, якщо що. Ну не подобається, складно, та й нахуя мені туди пертись. Багато файтів можна скіпнути невидимістю, і якщо в перших двох актах треба чистити, що можеш, бо досвід, то в третьому акті це робити взагалі не обов'язково, і умовно великий файт перед фінальним босом можна пройти непоміченим, так як це не дасть абсолютно ніхуя, окрім втрати часу та ресурсів. Хоча, будучи чесним, файт там класний. Перед заходом до бою з прамозком, маючи Гейла в команді, можна скомандувати йому підірвати себе, що дасть вам ачівку, але скіпне весь файт з прамозком. Коротше, мистецтво в тому, щоб розуміти, де треба попіздитись за лут та досвід, а де можна і оминути бій. Також є неймовірно важливою кнопка, якою в звичайному проходженні ви і не користувались ніколи, але на героїчному вона стане корисною. Кнопка втечі з бою. Річ у тім, що на Honor моді, попри класне планування, все різко може піти не по плану, і в такі моменти треба вчитись швидко давати по зйобам. Зілля невидимості, можна і без нього, пара протиснень бігу на безпечну відстань, і навіть якщо живий тільки один ваш персонаж, ви зможете воскресити пачку за допомогою чахлого. Іноді можна втікати з бою, коли там є інший персонаж, воскрешати ще двох і з повними ресурсами повертатись в той самий бій, який заморожений в покроковому режимі. Я таке робив, це читерно. До речі, ще фактик. Ви знали, що всі послуги чахлого абсолютно безкоштовні. Що це значить? Ну, ви спокійно можете вкрасти в нього гроші, які заплатили. І фішка в тому, що він не образиться, що дозволяє пробувати грабіжку нескінченно, поки у вас не вийде. І час перейти до останнього, до їбанутих комбінацій, які дуже спростять вашу гру. Почнемо з такого терміну, як таборовий клірик. В Baldur's Gate є такі закляття, які тривають до наступного довгого відпочинку і не потребують концентрації. Як, наприклад, спел другого рівня «Оберіг», який зменшує в два рази завдану персонажу шкоду, бо іншу половину приймає на себе той, хто наклав закляття. Ну, шарите фішку, так? Прокачуйте персонажа, яким не граєте, як клірика з максимумом статуру та фітом на ХП.
Берете це закляття, кастите і залишаєте цього клірика в таборі. Профіт. Тепер у одного із ваших персонажів по факту в 2 рази більше ХП. Ну, поки таборовий клірик, звісно, не помре. Також є закляття «Оберіг від смерті», це четвертий рівень. Коли ХП вашого персонажа опускається до нуля, він натомість встає з одним ХП. Такий спел був на сектантах в місячних вежах, він був противний. Коротше, корисна штука. Свобода руху, кам'яна шкіра теж класні закляття для такого способу. І, звісно, спел шостого рівня «Геройський відпочинок». Збільшує максимум ХП всієї пачки на 12, дає перевагу на рятунки мудрості, імунітети до гидких статусів, як, наприклад, страх. І взагалі круто. І це все можна спокійно накласти на одного героя одночасно. А таких кліриків можна наробити на всю пачку. Розумієте? Це трошки довго і муторно, так, але ефект дає залізний. Наступна комбінація, яка використовується безпосередньо в бою. Закляття темрява і інвокація чаклуна Диявольський зір, який дозволяє бачити навіть в магічній темряві. Темрява не дає можливості таргетити вас далекобійними атаками, не дає заваду на всі рукопашні атаки по вам, а якщо ви в темряві бачите, то не дає вам перевагу на всі атаки. Більше того, якщо в темряві протиснути дію «сховатись», то вороги тупо не зможуть вас знайти. Хоч цілу пачку через цю комбінацію робіть, ціна питання 2 рівня в чаклуні. Переходимо до тяжкого люксу. У нас є таке закляття, як прихисток. Воно не дає таргетити вас будь-яким ворогам, але якщо ви робите агресивні дії, то закляття спадає. Проте закляття Місячний промінь, доступне друїдам та паладинам клятви прадавніх, грою як агресивна дія не вважається. Місячний промінь за другу чарунку вносить 2d10 променевої шкоди в момент касту і стільки ж, коли істота починає в ньому свій хід. І виклик цього променю, і його пересування агресивними діями чомусь не вважаються, тому ви просто нескінченно можете сидіти в прихистку і поступово вбивати ворогів. Комбінація сильна, але особисто мені грати так стало достатньо швидко, просто нудно. І нарешті, на мою думку, найкраще закляття в цій грі – куля невразливості. З його допомогою я легко вбив на героїчному Рафаеля та Ансура, одних з найсильніших босів в цій грі. Воно просто створює кулю і, відповідно, невразливість до будь-якої шкоди та ефектів для всіх істот в цій кулі. В закляття є деякі мінуси. По-перше, це концентрація, і воно триває всього 3 ходи. По-друге, вороги теж мають невразливість в кулі і спокійно можуть в неї заходити. По-третє, ваших персонажів з кулі можуть просто виштовхнути. Проте і ви ворогів з неї можете виштовхувати. І хоч закляття бере шосту чарунку, за допомогою магічного посоха і амулета відновлення можна спокійно кастувати її 3 рази за бій, чого вистачить, власне, на будь-який бій. І це сильна комбінація, яка доступна тільки в кінці гри, але допомагає в найскладніших боях. Вивчити його можуть тільки чаклуни або чародії з 11 рівня. Ну і трапляються сової іноді. Хоча, умовно маючи 10 рівнів клірика та 1 рівень чарівника, по факту теж можна вивчити це закляття якраз із совою. Але воно того вартує. В цілому, в цьому відосі я дав вам дуже базові поради, які тим не менш дуже вам допоможуть, якщо ви про них не знали. Якщо у вас є якісь складнощі, то власне ці поради зможуть вам допомогти.
От. Дуже дякую вам всім за перегляд. Канал трошечки має вибиратись із застою. У мене для вас дуже багато всього цікавого підготовлено. Тож підписуйтесь, пишіть коментарі, це дуже важливо. Ставте лайки і бажаю вам гарного дня.